Серега получив кукурудзу. Башмаки де їхали. Бо вже наша птиця під'їла все зерно, нема чим годувати. Дивіться, яка чистенька, гарнесенька. Зараз буде у бочки наповнять. На, Петька. Ага. Не хоче й дивитися. Значить, не голодний. Ось такий прицепчик приїхав до нас кукурудзи. Хто це тут спить? Хто? Хто спунькає? Хто? Черниш, хто спить? Це ти старе уб'єш?
Ну да, виберу його. Трошки замету, да бочка хай просохне.
А тоді будеш складати?
Треба шубу нову, щоб без дірки було.
То до тещі, хай виділяє своє парадно-виходне пальто. Б'ємо кукурудзу на дерть. Вже порвалось пальто. Ту старішу Серега перебиває на дерть, а цю потім буде засипати у бочку.
Кукурудза вже складена у бочці. Вже всю-всю засипав Серега. І цілу бочку набив кукурудзяної дерті. Буде курчатам що їсти. Всім доброго дня! Сьогодні показувала вам, готувала рибку, смажила. Хотіли зробити заливної рибки. Вже обсмажила, зажарку зробила, поставила в каструльку, трошки лину зараз водички, підсолю і поставлю, хай трішки кипне. Дивіться, мамка купила рибу. Оце отаку вона купила рибу. Вона просто гнила. Вона не смажилася. Дивіться, гляньте, що робиться. Із трьох рибин оце одна отака.
Це не риба, це гниль риб'яча. Вона просто розлізлася. От за що ми платимо гроші. І гроші платимо немалі. От, будь ласка. Бачите, що нам продають виробники. Ну, тут така ще більш-менш дві посмажилися гарненько, ніби непогана рибка, не знаю, зараз трішки протушу і подивлюся, яка вона. Може, вона протушиться і буде ще гірша, ніж оце. Ну, будемо надіятися на краще, що все ж таки посмакуємо ми заливною рибкою. У нас завтра храм, тож вирішили трішки приготуватися, зробити заливної рибки. Мамка зробила холодець. І от такий конфуз у нас получився із цією рибою. Це хек. Такі чималі три рибини мамка, ну, бачите, купила. Ось отака гадость піде котам. Те, що коти поїдять, це їм плюс, але нам великий мінус на те, що ми просто викинули дарма гроші. І такі бувають справи нечудові. Ну, нічого. Тільки й того. Ось такий холодець мамка вже розлила. Стоїть у першій веранді, щоб трошки схватився, захолов. І тоді в холодильник поставимо. Цілу ніч варила. Це із півня і ракотичок. Холодець. Зарізала мамка одного півня. Цілу ніч пахло, спати не можна було. А вранці розлила по судочкам. Такий гарненький холодчик буде в нас на храм. Знову приїде Ксюха із племінником, то будемо храмувати, їсти холодець. Ось кондитер. Віталівна вирішила нам ще тортика спекти на... Отак кришка поїхала. Тортика вирішила нам спекти медовика. Завтра на свято наше домашнє. Такі тоненькі коржики. Коржі. Дуже швидко печуться.
Бистренько.
І буде смачненький тортик.
100 год не пекла.
Давно вона нам пекла. Будемо згадувати дитинство. У дитинстві вона дуже нам часто пекла різні торти, і Спартак, а це медовик. Ну, медовик і Спартак такий же ж, як і медовик, тільки шоколадні коржі.
Дуже добрі. Сметану зіб'ємо ввечері.
І праськи пекла, і мура. Та що не пекла? І вишню п'яну, і тверезу.
Так що отакий у нас буде ще завтра смачненький домашній торт. Самий найсмачніший. Да ще якщо хтось пече, не сам. О, це взагалі красота. О! А чого ти не взяла той білий пергамент? Він не пристає так гарно.
Та пожаліла. А рулон цей дає.
Чи пожаліла?
Треба економити, економити, кругом економити.
Так наскільки ж легше тобі це є.
Я зараз оцю возьму, бо цей вже пристає. Викину.
Так що.
Це на кружку буде. Бачиш.
Так ти б кришку об це і вокруг кришки наскільки ж.
Да давай. Да я ж там побрізала, воно, бачиш, треба отсовувати.
Ну тому що воно ж пеклося і воно припіклося тобі назад.
Пеклося.
Те, що ти відрізала відразу.
То я ось отсуну його. Було б.
Тому що ти бачиш, ось це трошки.
Угу, отсунуть його треба.
Отак, о.
Ну, спішу, спішу, що як хочеться все поробити.
Ну, сама затіялася з цим тортом.
Даже 100 год не їла. Або вас сутно, як не з'їм тортик. Я ж як не з'їм солодко, я больна.
Так що, ну, хай допікає, потім покажу вже.
Намажемо.
Коржі на тортик вже готові. Ось такі гарненькі. А це на крошку. Мамка з тортом справилася. Залишилося лише його зробити крем і змастити. І готовий тортик. Так, треба попробувати. Добрий. Добренький. Ось такий тортик у нас вийшов. Крем у нас сметана і цукор. Все. Ой, трошки ось цієї не притрусили. Так, повернемо другою стороною. <laughs> О, дивіться. От такий у нас медовик сьогодні заділили.
Сільський.
Сільський, домашній, добрий, самий добріший, ніж купований.
Да.
Ти, рижий мазун, що ти там робиш? <clears throat> М? Диви, щоб не подряпав. Бо йому хочеться гратися, бачиш? Да, лащиться. Хм? Хто тут мурчить так?
У мене сьогодні ось пересадки. Ксюхі пересаджую всі бегонії у маленькі вазончики. Їй передам на зиму, і хай в неї вони залишаються, хай ростуть. І ось. Зараз треба поприбрати ці всі вазони, помити, просушити і поховати. Занесу до хати, а потім відвезу сестрі. Вона мені вазони привезла, ну, привезла 4 штучки таких маленьких. Понаходила свої якісь старі. Схоче, купить нові, попересаджує. Головне, щоб вони в неї гарно перезимували. Все, вазончики всі поперемивала, поставила на колодязь, хай сохнуть. День-два постоять у мене тут вони. Бо дуже мокра земля, хай трошки просохне земля. Зараз їх пообламую, трошки приведу в порядок. Оце ці наші струпалі. Зараз гарненько пообщупую їх. Щас. І калачик оцей посадила. Не знаю, чомусь мені його шкода в погріб ставити. Можливо, ж забере. Я її одвезу, а вона хай як хоче, так і ставляє. Куди хоче, туди й ставляє. Бо вона казала, що калачики вона візьме також декілька. Червоний сказала, є, за такі не знаю. Промовчала. Ну, у мене там ще оранжевий є. Треба попитати, чи вмістяться оці всі в неї квіти на підвіконнях. Якщо так, то я ще й калачики там декілька віддам, щоб не впускати в погреб. Так що це дуже добре, що не пропадуть мої бегонійки, а поїдуть у нове місце і будуть радувати Ксюху. Ой, тікай, жучок. І будуть радувати своїми квітами мою сестричку. Яка ж тільки гарна наша осінь.